Зверніть увагу на те, що все клеймовано. Я вам скажу, навіть підшипники і то клеймовані. На підшипниках є написано "Novi Vorota". Ви можете спокійно собі все перевірити, щоб не була підробка. Звертайте дуже увагу. Якщо хочете дуже качественну, хорошу фурнітуру для відкатних ворот, це тільки Novi Vorota. І дивіться, щоб це була не підробка. Бо дуже багато підробки. Зараз на ринку знають, що компанія, ну, що вже всіх багато хто хоче фурнітуру від компанії "Novi Vorota", кажуть, нам треба від компанії "Novi Vorota". Ми слышали, ми чули, що це дуже гарна фурнітура. Да, ось о, від компанії "Novi Vorota" якусь китайську підсунули, не клеймовану нічого. Це наша українська фурнітура, дуже класно розроблена. Такої фурнітури навіть нема в Європі. Але вона обов'язково вся клеймована. Вся обов'язково клеймована. Таку технологію використовує тільки компанія "Novi Vorota".